У підземному приміщенні Кушугумського центру молоді урочисте відкриття Європейського тижня спорту. Його головні учасники – вихованці Балабинського палацу культури, спорту і дозвілля. Осередок згуртував дорослих і маленьких жителів громади, а також тих, хто був змушений тікати від війни і знайшов тут свій прихисток. Попри близькість фронту, у закладі працюють спортивні секції і гуртки, де виховують юних спортсменів і готують їх до майбутніх турнірів.
Фізична культура і спорт – це те, що робить нас сильнішими, це те, що нас об'єднує, це те, що дає нам право відчути успіх і перемогу.
Вже буквально в десяти кілометрах знаходиться ворог. Але громада стоїть стійко, де в нас активно працюють ще традиційно бокс, тхеквондо. Сьогодні долучилися вже другий рік поспіль греко-римська боротьба.
Володимир Прохоров у минулому працівник правоохоронних структур, вимушений переселенець із міста Енергодар. Нещодавно у Балабиному відкрив секцію самозахисту. Активно залучає до неї дівчаток, адже переконаний, відомим спортсменом стане не кожний, а сильним і здоровим бути зобов'язаний.
Дыхательная гимнастика, опорно.
Дихальна гімнастика, опорно-руховий апарат, серцево-судинна система. На цій основі ми будуємо елементи самозахисту, тому що у нас багато жінок, і щоб вони не стали об'єктом насильства, відпрацьовуємо прийоми протидії захопленню.
У молодого наставника Євгена Парфьонова півсотні юних вихованців. Деякі мають вагомі спортивні досягнення і нагороди. Захищали честь області на всеукраїнських змаганнях із боксу, виступали і на міжнародних турнірах.
На міжнародному турнірі у Угорщині дівчинка Валерія Чудак посіла друге місце. Наша секція виховала шість кандидатів в майстри спорту. Це вже такий перший крок до великого майбутнього.
Загалом дівчатка охоче долучаються до спортивного життя громади і з задоволенням опановують силові види спорту. Приміром, після захоплення танцями і малюванням Ксенія Чупрікова обрала для себе тхеквондо. Відвідує секцію вже дев'ять років.
Як на мене, дуже цікавий вид спорту, він поєднує в собі і грацію, та і силу.
Ксенія мріє заявити про себе у великому спорті і стати олімпійською чемпіонкою.
Я два рази виїжджала на чемпіонат України і зайняла друге місце два рази. Але в майбутньому я хотіла б виграти чемпіонат України та здобути майстра спорту.
сорок вихованців у Олександра Марокова займаються греко-римською боротьбою в укритті Палацу культури.
Зараз готуємось до чемпіонату України Ю шістнадцять. Ну, займаються і Малокатеринівка, Кушугум, Балабине, діти ходять в безпечному просторі, в безпечному місці, в підвалі, он зал там у нас знаходиться, тому все безпечно.
Представники обласного відділення Національного олімпійського комітету відзначили кращих наставників громади, а завершили урочисте відкриття тижня спорту естафетою всіх учасників свята. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.